У Запоріжжі погасили марку, випущену до Дня Святого Миколая та Дня Збройних сил України, яку присвятили мріям дітей, адресованих чарівнику. Ілюстратором поштового набору став художник Костя Лавра. На марці лист до Святого Миколая зображений сам чарівник, який у камуфляжному мішку везе подарунки для українських захисників. Серед яких суперсила для Зе Ес У, броню тисячного рівня, теплу зиму для воїнів та найголовніше, щоб всі повернулись живими. А от прототипом конверта став реальний лист хлопчика Ігоря, який написав чарівнику. Окрім цього, випустили листівку і немаркований художній конверт. Цей поштовий випуск не лише про мрії дітей, а й про нагадування про віру у добро, яке завжди перемагає.
Те, що сьогодні ми маємо можливість бути на святі, посміхатися, це, мабуть, дійсно завдяки нашим Збройним силам України. Дуже символічний сьогодні день. Я дякую кожній дитині, яка сьогодні зробила вітальну листівку, зробила янгола своїми руками. Я хочу одного, щоб у нас була найскоріша перемога і наші діти зростали в мирній, процвітаючій Україні.
Загальний тираж випуску становить триста тисяч примірників. З кожної реалізованої марки п'ять гривень йде на потреби Зе Ес У. Загалом Запорізька область отримала три тисячі марок. В одному листі три марки вартістю сто вісім гривень. А от надіслати допис Святому Миколаю до Києва можна будь-коли за адресою вулиця Хрещатик, двадцять два.
Запрошуємо вас до наших відділень. У відділенні у нас є чарівні скриньки, де ви можете написати листа Святому Миколаю або побажання нашим захисникам, свято яких ми також сьогодні шануємо. Посміхайтесь, мрійте, пишіть листи, все збудеться. Да буде мир. Слава Україні!